Ура! Нарешті і я там побувала! Чи впізнаєте ви цю вулицю? Це Ломбард-стріт, вулиця з фільмів у Сан-Франциско. Прикріпляю вам старовинні фотографії, як вона будувалася і що відбувалося. Тут були всі зірки, і я також! Ура!
Зараз щойно, чисто випадково, ми були запарковані поряд і мали їхати в центр Сан-Франциско. Але я така кажу, а ну ще подивлюся, що поряд. Дивлюся, у мене стоїть якась позначка на карті. Кажу, що це таке? Позаду мене славнозвісна вулиця Ломбард-стріт. Вона має 8 поворотів, і ми дуже хочемо нею проїхати машиною. Це я вам ще також знімлю і покажу. Ми ще навіть не спускалися. Тут ліворуч є якраз пішохідна можливість спускання. А зараз вам покажу, дивіться. Нагадує львівський польський півлюкс, майже Алтайські озера, розумієте? Правда, гляньте туди. Який шикарний краєвид цілого Сан-Франциско. Просто вау! Вау!
Я вчуся жити в моменті, виникла ідея проїхатись. Гляньте, яке історичне місце. Життя в моменті потрібно практикувати, подумала я і поїхала.
Вулиця Ломбард. Славнозвісна вулиця в Сан-Франциско. Я тут їду просто для спогадів. Нам ясно, що туди вниз не треба. Тут 8 поворотів. Я просто хочу проїхатись по ній ради спогаду гарного. Боже, який краєвид гарний. Знаєте, треба собі робити такі речі, які будуть запам'ятовуватися позитивні, бо життя, воно така штука. Щойно проїхав величезний, як він називається, Тесла новий трак, Сайбертрак. То я маю вписатися. У мене всього лиш поки що Honda <laughs> CR-V. Оце річ точно, яка запам'ятається. Тому я її роблю. О, тут є стоп. Ви розумієте, я тут хочу зараз проїхати по цій вулиці, але ні, Сайбертрактор їде. А я переживаю, як я тут проїду. А люди на Сайбертраку тут взагалі без жодних проблем їдуть. Ну як без жодних? Він чомусь ще став. Я не знаю, правда, чому. Може, тому що я його почала знімати. Невідомість. Люди на сайбертраках тут поміщаються. То за що мені переживати? Скажіть. <laughs> Як він помістився, значить і я проїду. Ну точно проїду. Капець. Капець. Ну як він там вирулив? Молодець. Ах, красота. Ну сходів тут море, будьте готові.
Ось так вулиця виглядає внизу, вона була побудована у 1922 році. А ось це фільми, які знімалися, американські фільми, саме на цій вулиці, яку я вам щойно показувала. Побудована для зменшення 27% пагорбу у Сан-Франциско, дуже стрімкий для автомобілів.
Це якесь неймовірне місце. Я вже телефон 2 чи 3 рази ховала. Кажу, що вже сама собі, що замерзла в руки, вже не буду нічого фоткати і знімати. І ми починаємо підніматися ось цією вулицею назад. І ви розумієте, <laughs> повертаєшся, і тут такий краєвид. Я собі представляю, уявляєте, дивіться, балкончик. І людина тут є таке крісельце на балкончику, ви розумієте? Ну, отакий краєвид, ну отакий краєвид, ви розумієте? О, щоб ми всі так жили, розумієте? От отак, отак. Клас.